Привіт! Ви на каналі Gelius. Сьогодні ми розглянемо стильний і функціональний дитячий смарт-годинник з eSIM. Новинка від Gelius – Gelius Summer GP-PK009. Наявність eSIM – це, до речі, чудова фішка. Відсутність фізичної SIM-карти – це зручно. Плюс відсутність слоту робить годинник значно меншим по габаритам. Годинник має компактний квадратний корпус із міцного пластику. Він реально маленький в зрівнянні з іншими дитячими годинниками. Окантовка – прозорий міцний пластик, захист від ударів і пошкоджень для самого годинника. Цей прозорий корпус та ремінець знімається, простим рухом витягається сам годинник. Таким чином можна змінити колір та стиль годинника. Ремінець силіконовий, м'який, гнучкий і приємний на дотик. Великий дисплей 1,4 дюйма, IPS з роздільною здатністю 240 на 240 пікселів. Яскравий, чіткий, зручний для дитячих пальчиків. Годинник є в двох кольорах – рожевий та чорний. В комплектації сам годинник, магнітний дріт для зарядки та інструкція. Для роботи годинника потрібно налаштувати додаток та eSIM. Gelius Summer працює в парі з безкоштовним додатком JuniCare. Зараз нам потрібно активувати eSIM та під'єднати телефон до годинника. Завантажуємо додаток, створюємо обліковий запис, додаємо годинник, скануємо QR-код з годинника на корпусі або в меню годинника. Заповнюємо дані, годинник прив'язаний до додатка. Далі налаштування eSIM. Вмикаємо Bluetooth на годиннику, під'єднуємо, скануємо QR eSIM, завантажуємо файли, активуємо і все. Годинник працює. В будь-якому випадку додаток підкаже вам всю послідовність, навіть якщо ви щось пропустили. А також є більш детальна відеоінструкція під'єднання. Посилання на неї буде в описі під відео. Після налаштування ви одразу бачите точне місце знаходження годинника та активне меню додатку. Що в нас цікавого в додатку? В розділі «Годинник» з важливого це контактна книга. Натискаєте зверху плюс та додаєте контакти. Доступно до 15 номерів. Вони будуть відображатися в годиннику, щоб дитина змогла швидко набрати основні номери. Обов'язково заповнюємо номери SOS, доступно до 3 номерів. Кнопка SOS знаходиться на правій грані зверху годинника. В небезпечній ситуації дитина затискає цю кнопку і годинник автоматично набирає номери SOS до тих пір, доки не підіймуть слухавку. В пункті керування додатками ви можете виставити інтервал, в який дитина не може користуватися тією чи іншою функцією. Тут є окремо все меню годинника. На кожен пункт можна виставити різний інтервал. Дистанційний захист, прослуховування. Просто натискаєте, і годинник в тихому режимі набирає ваш номер телефону. Знизу на відстеженні свайпом вгору відкривається меню швидкого доступу. Його можна налаштувати під себе, тобто обрати те, чим ви користуєтеся найчастіше, та дуже багато інших налаштувань. Повне відключення годинника в інтервалі, геозона, в якій можна виставити бар'єр, при перетинанні якого дитиною вам прийде повідомлення. Є перегляд історії руху. Можна також перевіряти дистанційно, які повідомлення приходять на годинник, обрати режим частоти оновлення розташування, під'єднати Wi-Fi та інші налаштування. Їх дійсно багато. І мені подобається, що додаток дуже зрозумілий. При натисканні кожного кроку йде пояснення на екрані, для чого це налаштування. Звичайно, потрібно заповнити інформацію про дитину: фото, вік, день народження. Можна ввести навіть інформацію про школу та місце проживання. До додатку можна прив'язати декілька годинників, так і до годинника можна прив'язати декілька адміністраторів, наприклад, маму і тата. На корпусі годинника є тільки дві кнопки. Верхня кнопка SOS, про яку ми вже говорили, нижня — це кнопка вимкнення, якщо її затиснути, і короткий натиск повернення з меню на головний екран. В годиннику великий сенсорний екран. Свайпом вліво або вправо перелистується меню, воно йде по колу. В меню є набір номера телефону окремо. Контакти — це та телефонна книга, яку ви заповнили в додатку. Історія викликів, камера, де можна робити фото і потім переглядати їх в галереї. Через годинник можна обмінюватися голосовими повідомленнями. Є месенджер, куди приходять системні повідомлення, будильник та калькулятор. Відеодзвінок, звичайно, і ви можете як самі через додаток набрати дитину, так і вона вас через годинник і поговорити по відеозв'язку. Також є секундомір, крокомір та 5 різних ігор. В налаштуваннях можна поміняти яскравість, гучність, шпалери годинника, змінити мелодію дзвінка. В Gelius Summer розширена система геолокації GPS, AGPS, точність до 5-30 метрів, Wi-Fi 30-50 метрів, LBS 100 метрів і більше. Вони підтримують 4G LTE, це дає можливість в режимі реального часу відстежити місцезнаходження дитини, незалежно від покриття мережі або її відсутності. Фронтальна камера 2 мегапікселі, вологозахист IP67, акумулятор 700 мАч, вистачає до 24 годин активного використання. Gelius Summer цікавий, дійсно багатофункціональний годинник, підтримка eSIM, компактний корпус, відеодзвінки та тривала автономність. Класний подарунок для дитини. Пишіть в коментарях, як вам Gelius Summer. Дякую за перегляд та до зустрічі!